Тибетська гормональна гімнастика. Неважливо, скільки вам років, але я вважаю, що вже саме зараз можна починати. Якщо почитати відгуки в інтернеті, кажуть, що вона дійсно продовжує життя. І кажуть, що вона допомагає підніматися зранку, допомагає відновити здоров'я, сили, енергію. Щодо мене, я роблю цю гімнастику вже багато років. Саме зранку, коли прокидаюся, просто в ліжку от лежу і починаю її робити. Спочатку лежачи і частину вправ сидячи. Отже, починаємо. Для чого кожна вправа буде написано? Перша вправа. Тримо ручки, щоб з'явилося тепло. Нагріли і тридцять разів притискаємо до очей. Один натиск в секунду. Я не, я не буду натискати тридцять разів, але ви все зрозуміли. Потім ось оцими кістяшками або ось цими кістяшками ми двадцять два рази робимо кругові рухи всередину до нашого носика. Далі тридцять разів притискаємо ручки до вушок. двадцять два рази притискаємо до козелків. Ось так. Це щоб з часом також не погіршувався слух. І потім сорок два рази робимо такий рух, наче воду з ушей вимиваємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. От такий рух швидко. Тепер ставимо пальчики ось таким чином і підтягуємо аж сюди. Кут молодості буде чудовим.
тридцять разів. Ставимо праву ручку, зверху ліву ручку і робимо ось такий рух. За один раз рахуємо. Раз, два, три, тридцять разів, чотири. Можна притискати до лоба, а можна робити ось так, не притискаючи. Це вже як вам хочеться. Я завжди притискаю, бо не хочу, щоб в мене були зморшки. Наступна вправа. Ми так само, права ручка знизу, ліва зверху, робимо ось таку вправу. Рахується, що можна лежати, але в цей час я вже піднімаюся і сідаю на ліжечко, бо тоді цю вправу робити важче і, відповідно, руки можна задрати далі. Отже, вона виглядає ось так. тридцять разів. Після цього тридцять разів робимо ось такий рух. Зараз рахуємо раз, два, три, чотири, п'ять і так далі. Тепер, якщо є бажання, щоб наше волосся було густе, голова менше боліла, щоб обличчя було більш підтягнуте, та тут насправді багато всяких штук, щоб тиск був рівний, робимо ось цю вправу. Спочатку протягуємо пальчики вертикально, далі горизонтально. двадцять два рази. За раз рахуємо раз, два, три, чотири, п'ять. Я гарно притискаю пальці до нашого апоневрозу, щоб пальці наче масували його. І рахуємо двадцять два рази. Тепер простукуємо нашу щитовидку. Права рука знизу, ліва зверху. Рахуємо по дванадцять разів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тепер ліва рука знизу, права зверху.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Далі ставимо праву ручку зверху і лівою опускаємося трошечки нижче пупка. тридцять разів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Так робимо тридцять разів. Коли в нас буде тридцятий раз, ми ручки опускаємо вниз і робимо ось так. тридцять разів, гарно притискаючи ручки до животика, права рука знизу, ліва зверху, масуємо наш животик навколо пупка. тридцять разів. Після цього ми лягаємо на спину. Насправді ви можете в цей час навіть не вставати. Це особисто я встаю, сиджу на ліжку, бо мені здається, що так краще навантаження. Але ви всі ці вправи, які я показала, можете робити лежачи. Ви робите наступне. Робите отаку трясучку руками і таку ж саму трясучку ногами. Не буду це показувати, бо я якраз стою, руками, ногами потрясли і потім гарно промасували наші ручки і так само гарно промасували стопи ніг. На цьому гормональна гімнастика завершена. Бажаю вам бути здоровими! І повірте, насправді це займає всього-навсього п'ять хвилин. Але дійсно, коли ти зробив цю гімнастику в ліжку, ти вже прокинувся, ти вже енергійний і вже можна йти і підкорювати цей світ. Пообіцяйте, що зробите. Пообіцяйте. Напишіть в коментарях, зроблю. І бонус. Зробили ручки ось так і пальці напружили до неможливості. Напружили так, що вони аж у вас заболіли. От напружили, тепер їх скрючили. Сильно. Тепер знову напружили і знову зробили ось так. І ще раз. А тепер спробували зробити це вже більш гарно, естетично. І ще раз. Це також гарна омолоджувально-оздоровча практика. Спочатку це неприємно і насправді дуже боляче. Але з часом в руках з'являється така сила, і з'являється наче енергія, і з'являється таке тепло.
Також можете практикувати це, коли у вас є час і сили. Робіть хоч щось.